Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо роботу з текстом. Та для початку налаштуємось на роботу з допомогою дихальної вправи. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Щось не вийшло. Можливо, ти забув чи забула поснідати? Давай спробуємо ще раз. Добре вдихни носиком. А тепер сильно здуй кульку ротиком. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. Ор, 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 червоний помідор. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ець, ець, ець і жовтенький перець. Ат, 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 смачний буде в нас салат. Давай пригадаємо разом. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Обов'язково давай згадаємо, що кожен текст має тему, основну думку та заголовок. Тема – це те, про що або про кого розповідається в тексті. Основна думка – це головне, що хотів сказати автор. А заголовок – це назва тексту. Прочитай слова. Дівчинка, вона, дочка. Встав ці слова і утвори словосполучення. Оля, дівчинка, Оля, вона, Оля, дочка.
Тож, яке слово ми можемо замінити в тексті словами дівчинка, вона, дочка? Цими словами ми можемо замінити слово Оля. Оля – це дівчинка, Оля – це вона, Оля – це дочка. Прочитай текст, поставивши відео на паузу. Продовжуй читати текст. Читаємо далі. Давай дочитаємо текст до кінця. Прочитай без пауз у відео це речення. Так, ти прочитав чи прочитала текст про дуже цікаву книжку. А тепер послухай текст ще раз, щоб згадати, про що йшла мова. А потім спробуємо підібрати заголовок до цього тексту. Мама та Оля прийшли до книжкового магазину. У шафах на полицях стоїть багато книжок. Мама купила дочці нову книжку. У цій книжці багато малюнків. На малюнках є колобок, вовк, коза з козенятами, лисичка та журавель. Вдома Оля прочитала мамі казку «Колобок». Братику дівчинка прочитала казку «Вовк і семеро козенят». Сестричці вона прочитала казку «Лисичка та журавель». Усім сподобалась нова книжка. Ця книжка дуже цікава.
Прочитай варіанти заголовків. У магазині, нова книжка, мама й Оля. Як ти думаєш, який з цих заголовків підійде до нашого тексту? Так, нова книжка, адже мова йде саме про нову книжку. А тепер давай визначимо, скільки в тексті абзаців. Пригадай, абзац – це частина тексту, яка починається з нового рядочку. Порахуй самостійно. А тепер порахуємо разом. Один, два, три, чотири абзаци в тексті. Ну і щоб працювати далі, зробимо маленьку пальчикову гімнастику перед роботою в зошиті.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку пропускаємо вниз один порожній і посередині пишемо число друге травня. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай згадаємо текст, який читали, та визначимо тему та основну думку тексту. Яка ж тема цього тексту? Так, тема тексту. Про що текст? Про нову книжку. А основна думка? Вміти читати – це цікаво та корисно. Тож запишемо в зошит тему та основну думку тексту про нову книжку. З нового рядочку, з початку рядочку, запишемо так. Тема, дві крапочки, про нову книжку. Постав відео на паузу та запиши тему нашого тексту. Запишемо основну думку. З нового рядочку. Основна думка. Вміти читати – це цікаво та корисно. Запиши, будь ласка, основну думку тексту в зошит, поставивши відео на паузу. Коли все допишеш, повертайся до перегляду. А ми попрацюємо ще трохи усно, тож ручку можна відкласти. Прочитай слова. Книжковий, книжка, полиці, мама, Оля, прочитала, цікава, купила, у шафі, магазин. Давай спробуємо утворити словосполучення або сполучення слів та прочитати. Пригадай, щоб утворити сполучення слів, нам треба поєднати однакові фігури ліворуч та праворуч. Книжковий Магазин. Книжка. Шукаємо фігурку праворуч. Книжка цікава, нова. Не чекай, поки я прочитаю сполучення слів. Читай їх самостійно. Наступне слово – полиці. Полиці у шафі. Мама. Шукаємо подібну фігуру. Мама купила. І останнє слово Оля. Шукаємо таку ж фігурку. Оля прочитала. Молодчинка. Завдання виконано. Завдання виконано, тож час підсумувати наш урок. Згадаємо разом. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Згадаємо, що кожен текст має тему, основну думку та заголовок. Тема – це те, про що або про кого розповідається в тексті. Основна думка – це головне, що хотів сказати автор. А заголовок – це назва тексту. А наш урок закінчується, як завжди, словами «Чудова робота! Я тобі дякую за старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!